Будівельники готуються здавати черговий єврооб'єкт. Ігрове поле «Скіфу» готове вже більш як на дев'яносто відсотків. Яка б команда не відвідала «СКІФ» під час Євро, запевняють будівельники, вона буде задоволена. Газон, трибуни, освітлення за європейським зразком. Навіть такі вимоги, як конференц-зал на сто двадцять місць і персональний душ, умивальник та туалет для кожного гравця. Тут виконані. А деякі обов'язкові пункти і взагалі дивують будівельників.
Ніжна ванна, щоб я собі ногу міг запхати в таку ванну, де мені помасує гідромасаж ноги, або ванна мити ногу з бутсою, де я вставляю ногу в такий чан квадратний, і мені на ногу пшикає вода під тиском, тут же змиває з мене болото.
І тут такі будуть?
А як ж? Обов'язково, це є обов'язковий елемент будь-якої роздягалки.
У подальшому комплекс може стати базою олімпійської підготовки для національної збірної України із легкої атлетики. Схожі умови для тренувань, розповідає Валерій Борзов, президент Федерації легкої атлетики, є тільки на Олімпійському стадіоні. Тому арену після відкриття максимально завантажать змаганнями.
Тут є перша традиція, є відповідна обстановка, яка сприяє. Сам стадіон знаходиться орієнтований дуже цікаво. І третє, ціни у Львові значно нижчі, ніж в Києві.
СКІФ обіцяють закінчити у грудні. Легкоатлети ж готові займатися тут із весни.